Вітаю вас! Сьогодні такі новини. Влада. Президент України Петро Порошенко наголосив, що новий уряд має бути проєвропейським. І знання міністрами англійської, німецької або французької мов є дуже бажаним. Політика. Президент Литовської Республіки Даля Ґрібаускайтє пообіцяла надати Україні усю можливу військову допомогу. Про це вона заявила під час спілкування глав обох держав у Києві. Економіка. Середньозважений курс на міжбанківському валютному ринку сьогодні на дванадцяту годину складає п'ятнадцять гривень і сорок дев'ять копійок за один долар США. Оборона. Протягом минулої доби у зоні АТО загинули троє українських військових. Ще двадцять чотири вояки отримали бойові поранення. Понад дві з половиною тисячі бійців АТО вже отримали офіційний статус учасників бойових дій. Це гарантує їм повний соціальний захист. Безпека. Україна може стати членом НАТО, якщо виконає усі критерії, необхідні для членства в Альянсі, заявив Йєнс Столтенберг, генеральний секретар цієї організації, під час засідання Парламентської асамблеї НАТО у Гаазі. Це був дайджест новин Укрінформу станом на чотирнадцяту годину.